Біблія, Новий Завіт, друге послання апостола Павла до Коринтян, розділ перший. Павло, з Божої волі апостол Ісуса Христа та брат Тимофій, до Божої церкви в Коринті з усіма святими, як в усій Ахаї, благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Наскільки в нас множаться страждання Христа, настільки через Христа множиться і наша втіха. Якщо терпимо, то це для вашої втіхи та спасіння. Коли втішаємося, то це для вашої втіхи та спасіння, що дає вам силу терпеливо переносити ті страждання, які й ми переносимо. І наша надія щодо вас певна, бо знаємо, що ви є нашими співучасниками як у стражданнях, так і в радощах. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про наші труднощі, що трапилися з нами в Азії, бо нам було надзвичайно важко, понад силу, так що й не надіялися вже жити. Але самі в собі ми мали присуд смерті, щоб не надіятися на себе самих, але на Бога, який воскрешає мертвих, який визволив нас від такої смерті і визволить. На нього ми надіємося, що й надалі визволятиме, через сприяння вашої молитви за нас, щоби за дар, одержаний нами від багатьох, багато хто дякував за нас. Наша похвала така – свідчення нашого сумління, що ми жили на світі, особливо серед вас, у простоті та Божій чистоті, не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті. І ми пишемо вам не що інше, як те, що читаєте і що розумієте, і я сподіваюся, що повністю зрозумієте, як частково ви вже зрозуміли нас, що ми є для вас похвалою, як і ви для нас у день Господа нашого Ісуса. З цією певністю я хотів прибути до вас раніше, щоб ви вдруге мали благодать, а від вас піти в Македонію, а з Македонії знову прийти до вас, щоб ви відпровадили мене до Юдеї. Задумавши так, чи вчинив я щось легковажно, або коли щось задумаю, то тілесно задумаю, щоб так було в мене так, а ні-ні. Але вірний Бог, що наше слово до вас не було і так, і ні.
Божий Син Ісус Христос, якого між вами проповідував я, Силуан і Тимофій, не було так і ні, у ньому завжди було так. Бо скільки є Божих обітниць, то всі в ньому так, і в ньому амінь, для слави Бога через нас. Той, хто зміцнює нас з вами в Христі і хто помазав нас, це Бог. Він дав нам печать, дарував завдаток Духа в наші серця. Тож закликаю Бога за свідка моєї душі, що я щадив вас і не прийшов у Коринт дотепер. Не тому, що хочемо панувати над вашою вірою, але разом співпрацюємо для вашої радості, адже у вірі ви стоїте твердо.